Єсть. Це прям, може навіть п'ятьора. Хто вгадає сумарну довжину всіх щук, яких я сьогодні піймав на відео, той отримає приз. П'ятерка! Дивіться, яка краса. Ох, йо-моє. Шива-шива, чому так паршиво було на минулій рибалці? Це щука, походу, сімьора. Опа! О! Як цієї осені тут були нормальні рибалки з рибою? А який розмір щуки в середньому?
В середньому кілограм.
Ага. По скільки штук за рибалку ловите обично?
Було 5, було 40.
40? А потім кажуть, де риба? А риба у мішку. Правильно? У мішечечку. Тут нема кохання. Одні зітхання.
Yeah, these niggas all square like Irvin. Yeah, we grew up in the hood, no Suburbans. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, they want me to quit. Yeah, they want me to shift. But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits. While they steady shooting bricks, man, it's lit. Yeah, it's lit. Me and Dale back to back, and yeah, I'm dipping.
Так, хто це, окуньок чи щучка? О, окунидло. В принципі, такий. Оп. О. Такий от красунчик. Окунидло на рублекс, який в мене це третій чи четвертий. Четвертий номер Велтік. Мій улюблений, скажімо так, фаворит серед оберталок. І він мене не підвів навіть в таку пору, коли вже окуня хіба що на дуже пасивні проводки якихось силіконових приманок ловлять, але, виявляється, не тільки. Оп. Оп. Залізо сьогодні прямо якось неочікувано, як для такої пори, дає якийсь хоч результат при, скажімо так, м'яко кажучи, пасивній рибі. Ще ж так треба було сісти, блін, на всі три гачка, це капець. З таким апетитом зажерту цю оберталку, причому вже тут поруч з травою.
Якось сьогодні взагалі ніяких таких планів особливих не будував. Що ловити <laughs> хижака. У нас немає мети, у нас є тільки шлях вздовж берегів Десни, вздовж озер, старих русел і так далі. Десь побачили під'їзд, зупинились, покидали. Подобалось, кидаємо далі, ні, поїхали далі. І так от ось зараз чергова місцина, красивий підмитий берег, глибина достатньо непогана, завали корчів. Ну, коротше, все є, поки риби нема. Оп, риба. Риба. І, в принципі, не маленька. Ну, тут снасть лайтова, будемо казати, але і риба не якийсь мелкий дрищ. О, так це нормальна щука. Я ж кажу, що я тут щуку піймаю. Потім ще на іншій точці піймаю. Ні, ну, ладно, самовпевненість — це хороша штука, але тільки коли вона підтверджується. Зараз підтвердилась. Ну, блін, я на минулій рибалці, як то кажуть, цукерок чупа-чупс, ну, прям багато отримав від риби. Треба ж компенсувати це якось. Ну, така десь полторушечка. От єдиний мінус, знаєш, який тут? Тут фіг де до води нормально спустишся. Зараз буде смертельний номер спускання до води, напевно, десь там. А, і ще й повні штани череди буде номер називатись. До речі, палка X1 73 Light. В принципі, брав її для того, щоб ловити на залізо, на міношки, там, ну, коротше, таке всяке от, різне. Але, бачите, і лайтовий джиг теж склався. Опа! Так, тут у мене не супер товстий шнур, тому я піднімати шнуром її не буду. Так, іди звідси. Череда, блін, задовбала. Іди звідси. Ну, така жирненька, жирненька щучка. Приємна. Спочатку мені здалося, що риба дещо менша. О. Треба все робити дуже обережно, щоб не загриміти в річку. X1 73 L, 2.21, 3.12 тест. От. Катушка з 0,6 ниткою. Приманка вон там от в шахті. Приманка називається улюблений мною, щукою і сотнями тисяч риболовів Swing Impact 3 чи 3,5 дюйма в цьому новому кейтековському кольорі. Щука, ну, точно полтора.
Коли я ловлю на Десні з високих обривів, я намагаюся рибу з обрива вниз не швиряти, а як можна нижче опускатися. Ну, типу, є можливість, то взагалі просто обережно з руки. Якщо ні, то хоча б десь отак от з невеликої висоти. Вона сильно не вдарилась, ну, як мінімум, я спокійний абсолютно за її стан здоров'я. Тобто я впевнений, що вона скоро оклимається і може порадувати мене або когось іншого клювакою. Місцяка ця перспективна, тут є певні зворотні течії, тут є достатньо непоганий рельєф і при цьому поки що він достатньо чистий від всяких зачепів, тому є сенс поопиратися тут або поруч. Ну і відповідно бігти далі, я ж сказав, у нас немає мети, у нас є тільки шлях. От шлях нас привів до риби, будемо йти по шляху далі, приведе до наступної. Ось дивіться, от був спочатку у мене отакий поводок красивий, після клюваки щуки став, ну, коротше, він був гірший, я його тут 5 хвилин рівняв, потім вирішив, що ну його нафіг, викину його, поміняю на новий. Тим більше, що я ж кажу, ціна питання 3 копійки, тобто трошки власного труда і зробити собі повідець. Я, до речі, там відео про поводки записав, десь тут посилання буде, де розповідаю, які матеріали, що на що впливає і так далі. Тож, кому питання цікаве і актуальне, заходьте і дивіться. Є риба. Опа, ще й хороша риба. Прям хороша риба. Якщо врахувати, що палка це ямашка, це прям, може, навіть п'ятьора. Прям, ого. О, ні, не п'ятьора, але у самурая немає мети, є тільки шлях. Ха-ха-ха, бля. Красота! Ні, це реально під 5. Це реально під 5. Ось вона. Дивіться, яка краса. Севиджевську цю плотвину. Перший закид. Перший закид плотвини. Ух. П'ятерка! Риба максимально не хоче здаватися. Чесно сказати, я її не форсую. Я якось реально на розслабоні. Минулого разу щось там напрягався, парився, що там риба не клювала, всі діла. А сьогодні так, типа, та кидаю, да щось клюне, та не клюне, да піду далі. Якось все на таких лайтах прямо от не знаю.
І от, типу, не заморачуєшся, і риба якось це оцінила. Фіг його знає, чому так. О, от прям дельфіна, дельфіна, дельфіна включай, а? Що ти граєш у цього повітряного змія? Так, хорош. Хорош уже гратися. О! О! Плотвина. Перший закид. Реально, перший закид. Ох, є моя. Угу. Ух. Глина, глиниста. Оп. Ого. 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 Ох. Ой-ой-ой. Це вірнякових 5 і дивіться, яке пузо. Пузо прощупується, що там як мінімум отаких плотвин, як та, лежить штучки 3-4, не менше. Так, клюнула за край клювіка. Паличка 77 машка, X1, катушка з ниткою одиницею. Це, до речі, тим, хто зауваження писав мені під минулим влогом, що набрав дорогих палок, там тудим-сюдим, пішов ловити рибу. Ну, сьогодні взяв недорогих палок. Як бачите, мені це, в принципі, не завадило рибу піймати. Тому що, ну, напевно, важливо знайти, де вона є, вгадати, що їй кинути, як провести. А палка — це що у нас? Самурайський інструмент, катана. Щоб зробити хачоме, красиво попозувати, заміряти, відпустити. А у вас як результати? А, зрозуміло. Бачите, кажуть, не клює. Отак, не клює. Взагалі не клює. Помиємо її, щоб її чистесенькою повернути в рідну стихію. О, давай. Відкривай зяберки. Оп, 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 оп. Що ж, як бачите, не одним лише кейтеком. Севіджовські силікони теж класно в мене працюють. Це у нас, по-моєму, 3D Roach, якщо я не помиляюсь, коротше, це плотвина така десь дюймів під 5, штопорний монтаж, 12 грамів, трійник в спині.
Взяла щука за самий крайчик клюва. По факту це перший закид приманкою. Тобто я вішаю приманку, Ромчик це все знімає на камеру, якось по інерції знімає далі бланк мого спінінга після закиду, і якраз ще і клювака попала в кадр, все прям, ну, феншуй. Ну, це називається, коли воно пре, то воно пре. Ти маєш просто кидати в воду щось правильне в правильне місце, і воно впре. От зараз в мене Севедж приніс прям хорошу трофейну рибину, яка додала суттєво сантиметрів заліку сьогоднішньої риби. Минулого разу шастав по Десні з довгими блексвонами 85-ми. Казав, що знизу ловити під обривами взагалі незручно, тому що, ну, місця для замаху не вистачає. От. А сьогодні якраз з двома коротишами. От 76-та Емашка, а там 73-я Елька. Ну, скажімо, Ельку я брав взагалі там з розрахунку десь може по старіцям пошастать, якимись оберталками, там, не знаю, мікротвіч, там легкий джиг. Ну, по факту не сильно то для фарватера Десни. Але якраз отут зручно знизу ловити, тобто простору позаду мене мені плюс-мінус вистачає для того, щоб замахнутися. А скільки тут тої Десни? Ну, до середини русла докинув, то в більшості випадків більше і не потрібно. Що, походу, знов така ж сама мадам клюнула, тільки вже знов на лайтік. Я вирішив, що з хардовими снастями поупражнявся, повісив 7 грам, двойничок, кинув, піймало дно, щось чуть проволокло, тупо на снос приманку, і її щось підібрало з дна. Ага, вона проти течії сюди валить. Я ж казав, що ця точка теж має дати якоїсь риби. О, давненько я не тягав паровозів на лайтову снасть. Ні, вірніше, одного тягав, але це було вже досить давно, це було влітку. Так. Ну, блін, це може бути не щука. Ну ні, або якщо це щука, то це прям щука-щука, прям, я не знаю, трофей-трофей ще. Хоча вони, правда, зараз не здаються. Може, це сомік якийсь? Ні, щука. Щука.
Це щука побільше тої. Це щука, походу, сімьора. Фу! Самурай! Я не думаю, що це кінець шляху. <laughs> Я б хотів би, щоб був сьогодні ще не кінець. Фу. Як там Жадан співає? Твій шлях тобі покаже щось, куди ти там прийдеш. Шива, шива, чому так паршиво було на минулій рибалці? А мене риба на цій чекала просто. Я прийшов не в то місце і не в той час. А треба було приходити сюди і зараз. Ви бачили цю рибу? Навіть якщо я її зараз не візьму, то ви її просто побачили. Хоча хочеться взяти все-таки її, треба її заміряти. Тому що це прям 7. А може і більше. Зараз зважимо. Стоїть спокійненько, красивенько. Ми її зараз будемо пробувати спокійненько ж, красивенько приймати. А паличка? Лайтова паличка і фарватерний русловий джиг на Десні. Якось воно типа не в'яжеться, але зв'язалось. Іди сюди, красапета. Іди сюди, моя хороша. Іди сюди до папи. Опа! Ах! О! Папа! Сімьора! Це по-любому сімьора. А-ха-ха-ха! Оце дав Паша! Оце Паша дав! О! Оце Паша дав! Фух. Зазвичай з рибою фоткаються і тримають її на витягнутій руці, але я не можу. Мені її просто так тримати важко. У неї в пачці воно висить приманочка 3,5 свінг. Колір такий двокольоровий, кислотний, дуже прикольний. 7 грам вольфрам. Лайтовий X1, 73 і фарватерний джиг, ну прям взагалі якийсь розрив стереотипів. Хартес називається, всі діла, ну прям хартес ви бачили, прям як треба, з паровозами. Я реально думав, що може сомік, може багранулася якась здоровенна рибина, але воно просто поводило себе якось дуже-дуже по-упертому. Палка справилась, ушатала її, ну скільки там, 3 хвилини там виважування, ну може чуть більше. Ай, болить рука, болить рука, зараз треба її швиденько важити, міряти. Крокодиліще. От тільки в двох руках можна тримати, одною ні. Одною важко. І наїжена така, прям черво набита, походу, якимись там подліщами або надліщами. Маленька підказка, читайте по губам, щука.
Кожного разу, коли я ловлю таку рибу, я не забуваю повторювати: відпускайте її, будь ласка. Її не так багато залишилося. Піймати таку – це великий фарт. Не позбавляйте себе реального шансу потім таку рибу піймати, або хай ваші нащадки її піймають. Будьте людьми, відпускайте рибу. О, шевелиться, хай прийде в себе. Просто викидати так рибу типу не варто, бо вона може десь там, не знаю, там неправильно очухатись. Краще почекати, поки вона нормально займе стабільне вертикальне положення, почне ворушити зябрами на чистій воді, вентилювати свої зябра, тоді ми її відпускаємо. Хочу сказати дещо цікаве про нові ікси. Вони суттєво відрізняються від старих X1. По-перше, тому що це абсолютно різні бланки в різних серіях. Тобто тут є General Light, є Heavy, є Pike серії, є кастингові. І всі вони по-різному зроблені, під різні задачі. Тобто це є спеціалізовані інструменти. З чуйкою тут все класно, воно по гілочці десь там мінімально тюк, зразу вже <laughs> підсікаєш. По низам працюю з ними класно, по верхам майже до верха сьогодні теж дійшов, теж все добре, зручне руків'я, бланки легші. Як на мене, стала чуйка краще, або навіть суттєво краще, тут важко все це в відсотках виміряти. Навіть той лайт, яким сьогодні впаркував здоровенну мадмазель щучої національності, він хоч і заточений в першу чергу під ловлю всяким залізом, всякими невеликими воблерами і так далі, але тим не менше він так само класно відпрацював на джигові. Тому для тих, хто сумнівається або думає, що опа, закинув корч. Для тих, хто думає, що оновлений X це такий самий, як старий, просто в іншому дизайні, то ні, це абсолютно інша палка, абсолютно інша і класніша. Сьогодні вдалося натулити трофейних щук, і буде конкурс. Хто вгадає сумарну довжину всіх щук, яких я сьогодні піймав на відео, я їх заміряв разом з хвостом, тобто від кінчика рила аж до самого кінця хвоста. Так от, 5 діб після виходу цього відео я підіб'ю підсумки конкурсу. Хто вкаже найбільш точний результат, той отримає приз. Приз буде це по пачці кожного вида тих приманок, на які я піймав своїх щук сьогодні. Якщо буде декілька результатів однакових, близьких до переможного або прям точно переможних, то я вже серед них рандомайзером прокручу і виграє хтось один. Так що удачі вам в конкурсі і трофейних щук вам на рибалці.
Сьогодні був дуже офігітельний день, просто шикарний. Я сьогодні отримав повну компенсацію навіть з відсотками за минулу безрибну рибалку. І те, що я казав минулого разу, що колись ти ловиш мало, колись ти не ловиш взагалі, а потім тобі повернеться все за твоє упорство, за твоє терпіння, за твій правильний підхід, і ти будеш мати результат. Отже, хочете мати результат, частіше бувайте на риболовлі. Саме головне, робіть висновки як з вдалих рибалок, так і з невдалих. Опрацьовуйте різні місця, перевіряйте різні приманки, перевіряйте різні проводки. А також не забувайте відпускати рибу, тому що щойно ви її перестанете відпускати, то ви станете її менше ловити. Тому що я ж кажу, баланс добра і зла, він завжди зберігається. Будете робити добро природі, природа вам відповість. Якщо вам сподобалася ця рибалка, а я думаю, вона вам сподобалась, то ставте лайк і репостіть, щоб ваші друзі могли її побачити. Не забувайте підписатись на наш канал і на Павла Лісоцького теж підписуйтесь. Як бачите, він іноді вміє ловити рибу. А також не забувайте допомагати тим, хто боронить Україну, і самим готуватись до цього. Пригадайте, хто з ваших знайомих зараз служить, можливо, допоможіть їм якоюсь термобілизною або зимовою резиною і так далі. Тому що саме завдяки ним у вас зараз є можливість дивитися це відео і ходити на рибалку. Всім вам удалих рибалок, перемоги в конкурсі і великих трофеїв. Всім пока!